Небезпека захворювань, що передаються статевим шляхом, з кожним роком збільшується. Аби знайти шляхи подолання проблеми, у Центральній міській клінічній лікарні міста Івано-Франківська відбулась науково-практична конференція на тему інфекцій, що передаються статевим шляхом в практиці уролога, гінеколога, дерматолога та інфекціоніста. Про це дивіться далі.
Поширеність інфекції, що передається статевим шляхом, безпосередньо залежить від способу життя людини. Випадкові сексуальні зв'язки та раннє статеве життя – це основні причини розвитку та передачі найжахливіших інфекційних захворювань.
Змінилося життя, почалося раннє сексуальне статеве дозрівання, змінилися навіть ті підходи, які стосуються видачі медикаментів. Напевно, вже про це теж говорили, що в аптеці можна вільно купити медикаменти. Ну і, на жаль, незважаючи на обсяг інформації, яку молодь отримує, вони не завжди роблять правильні висновки.
Хвороби, викликані інфекціями статевих шляхів, називаються венеричними. Існує більше двадцяти видів таких інфекцій. Для того, аби вилікувати венеричну хворобу, необхідно на ранніх стадіях її проявів звернутись до лікаря.
Лікуються самостійно, лікуються, дуже часто лікують аптеки, і це призводить до того, що потім ми самі виявляємо, активно виявляємо таких пацієнтів з запущеними випадками, з ускладненнями. Як вже говорили, більше двадцяти інфекцій, які передаються статевим шляхом. І, на жаль, дуже рідко буває, що тільки одна інфекція є в того чи в іншого пацієнта. Як правило, це мікс інфекцій, тобто декілька інфекцій. Дуже часто ці інфекції спостерігаються на фоні ВІЛ-інфікування.
Наявність інфекцій, що передаються статевим шляхом, в три з половиною разів підвищують ризик захворювання на СНІД. При перших ознаках захворювання або підозри на нього потрібно припинити статеві контакти і негайно звернутися до фахівця.
За наявності будь-яких клінічних проявів, виділень, наявність запального процесу, якихось виразок в ділянці статевих органів повинно насторожити їх і обов'язково повинно бути звернення до фахівця.
Великою проблемою є те, що деякі венеричні захворювання важко виявити. Люди часто навіть не підозрюють, що переносять інфекцію.
Ознаки можуть бути ніяких, дуже багато прихованих форм. Є жінка зараз, яка поступила зовсім з іншою патологією, з вугрями, а вже в стаціонарі ми їй діагностували таке захворювання, як сифіліс. Переконати такого пацієнта, що в неї ця хвороба, дуже важко, оскільки крім лабораторних аналізів нічого не ст-, не, не підказує нам про те, що в неї сифіліс.
Для того, щоб уникнути інфекції, необхідно пам'ятати, для статевого життя потрібно мати лише одного партнера, в якому ти впевнений. При сумнівних статевих контактах слід використовувати презервативи. Венеричні хвороби, за винятком сифілісу, передаються виключно статевим шляхом. Ризик підхопити інфекцію набагато вищий при групових статевих контактах. Кращий спосіб уникнути захворювання, що передаються статевим шляхом, це взагалі не вступати ні в які форми статевого контакту.
Задача не тільки сьогодні медиків, а задача цілого суспільства Дати зрозуміти молоді, що от такі якісь не зовсім правильні статеві контакти, незрозумілі зв'язки, непередбачувані, відсутність захисту – це не просто випадковість, яка може статися один раз в житті, а це те, що може за собою потягнути дуже суттєві проблеми в репродуктивній функції.
Статеве виховання молоді нині є однією з найактуальніших проблем. Обізнаність молоді з питань статевих стосунків, захворювань, що передаються статевим шляхом, дозволить зберегти фізичне і моральне здоров'я молодого покоління, а в недалекому майбутньому допоможе покращити здоров'я населення України та демографічну ситуацію.